Привіт, друзі! До мене потрапив ось такий цікавий та захопливий робот Коджі. Бачите, він себе поводить, наче жива істота. Тобто він світиться, має оченята, пробує якось цікаво, цікаво себе поводити, щоб вам вже хотілося взяти його в руки і щось почати з ним робити. Паралельно до цього це, цей робот неймовірно розумний. А саме-саме головне, що він має свій додаток. Дивіться, ось такий додаток, який в мене є на Android, наскільки я знаю, ще є на iOS. Нажимаємо Start. Дивіться, оп, Start. І як бачите, ми знайшли нашого робота. Ось наш робот, нажимаємо його. І тут, тут в цьому додатку показується якась певна історія, пригода цього робота, який якась ракета летить на нашу планету та приземляється. Ось бачите, наш робот Коджі. Так, тут певне вітання, та? Цікаво? Сподіваюсь. Е, значить, тут він де вигружається. Тут розповідається про якісь певних істоток. А, sequence, понятно. Бачите, така певна цікава взаємодія, і так цікаво себе робот поводить. А саме головне, бачите, скільки вели, великий об'єм оцих опцій та цікавих можливостей нашого робота. Але саме круте, те, що мене прям дуже здивувало, дуже прям от душі. Дивіться. Тут є українська мова, представте! Бачите, дивіться, є вільна гра, послідовність, лабіринт, цикл, команд-центр, управління, профіль, параметри. І відповідно, ми можемо сюди на нього заливати програми, грати в ці всі речі цікаво і просто користуватися як радіокерована іграшка. Давайте, управління. Нажимаємо. І як бачите, дивіться, оп, оп, поворот. А тепер дивіться, от такий smart, а? А тепер давайте ось такий. Так, хорошо. А тепер виходимо, дивіться, в наш командне меню. Командне меню. І щоб ви розуміли, що ось це, цей додаток — це саме круте в цьому роботі. Тому що люба іграшка без реально класного додатку — це просто сміття. Сміття і гроші на вітер.